В моєму дитинстві було декілька улюблених десертів. Ну, по-перше, це горішки з згущеним молоком. Пам'ятаєте? Такі готували на Новий рік смачні і хрумкі зовні, а м'які всередині. А ще був тертий пиріг, теж його любила, обов'язково торт Наполеон і шоколадна ковбаска. Її готували по-різному. Дехто використовував для неї, наприклад, шоколад і плавив його. А інші любили брати масло, багато цукру і, відповідно, какао-порошок. А далі додавали туди вже печиво, горіхи, хто на що був гаразд. Все одно було смачно. Але чим старше стаю я і чим більше в мене з'являється дітей, тим частіше я готую шоколадну ковбаску. Але вона вже в мене без масла і без цукру. Сьогодні навчу і вас. В основі нашого сьогоднішнього десерту фініки. А вони бувають дуже різні. Ось такі сухенькі і зморшкуваті, або ось такі великі і соковиті. Нам підходять і перші, і другі. Просто сам колір фініків буде впливати на колір самого десерту. Тому хочете темніше, беріть темніше, хочете світліше, будь ласка. Починаємо їх чистити. Всередині є кісточка, ми її виймаємо. Зазвичай я фініки мию з вечора, для того, щоб вони мали можливість відлежатися, а зайва волога обов'язково випарується або зійде десь на паперовий рушник, або звичайний ваш тканинний рушничок. Зайва волога нам не потрібна, інакше вона буде робити наш десерт занадто м'яким. Сюди ж додаємо курагу. Вона багата на залізо, кальцій, фосфор, магній і в ній дуже багато пектину. А значить, вона точно корисна для нашого організму. Далі додаємо волоські горіхи. Дивіться, який красень. І от, окрім великої кількості мікроелементів, які містяться у волоському горіхові, тут є ще жирні кислоти. І на відміну від вершкового масла, жири, якими багатий волоський горіх, не відкладаються в наших судинах. Тобто він корисний. Холестерину у нас не буде. Додаємо все сюди і ось цю нашу велику суміш ми будемо перемелювати на м'ясорубці. Зверніть увагу, щоб решітка була не дуже велика, відповідно, наша суміш тоді буде однорідною. Сюди ж ми додаємо четвертину лимону. І не лякайтеся, ми беремо лимон разом зі шкуркою. Ось так сюди ж ми кидаємо наш лимон.
Ось так завдяки лимону ми можемо регулювати смакові властивості нашої майбутньої шоколадної ковбаски, бо всі інгредієнти достатньо солодкі, а лимон дає приємну кислинку. І нарешті додаємо какао, бо саме смачне, насичене, коричневе, ось такого кольору какао дасть нам той потрібний, ніжний і бажаний смак шоколаду. Ну а шоколад, ми ж пам'ятаємо, він підвищує кількість ендорфінів в нашій крові і робить нас, дівчат і дітей, трішки щасливішими. Тому какао кладемо до нашої суміші. Тим часом я беру горіхи і трішки їх підсушу. Десь 140 градусів, хвилин 20 буде достатньо. У мене сьогодні кешю та фісташки. Разом з горіхами в духовці підсушуємо і кунжут. Не відволікайтесь дуже на кухні, тому що кунжут і горіхи сушаться дуже швидко. Кунжут зачекає, а горіхами займаємося зараз. Горіхи, кешю і фісташки ми подрібнемо. Нам не потрібні дрібні шматочки. Розрізаємо горіх на 2-3 частини. Горіхи вже такі, як нам потрібні, відставимо їх і займаємося вимішуванням нашої надзвичайно корисної і смачної суміші фініки, курага, трішки лимону і какао. Щоб вимішати цю в'язку масу, потрібно трішки докласти зусиль. Ось такими розтираючими рухами об'єднуємо все. І коли вже бачимо, що наша суміш стала шоколадного кольору, можемо додавати горіхи. Частину цілих фісташок, вони на розрізі будуть зелені і дуже симпатичні в нашій шоколадній ковбасці. І частину наших подрібнених. Знову вимішуємо. Суміш, яку ми гарно вимішали, будемо викладати на плівку і формувати шоколадну ковбаску. Маса ця достатньо липка, тому для зручності потрібно просто намочити руки. Формуємо руками, трішки розтягуємо, а далі загортаємо плівкою і ось так прокочуємо по столі. А ну, давайте розгорнемо, подивимося, що вийшло. Дивіться, який гарний край. Ножем ми ось тут трішки збоку підрівняємо. В ось такому стані нашу ковбаску переносимо на кунжут і будемо обкочувати. За рахунок того, що маса дуже липка, кунжут легко приклеюється. Старайтеся, щоб щільно плівка прилягала, а хвостики збоку ось так закручуємо. Ось такий вигляд має наша шоколадна ковбаска. Я кладу в холодильник і чекаємо десь годину.
Ось вона наша корисна шоколадна ковбаска. Зовні нагадує салямі, а насправді це десерт. І в ньому немає ні граму білого рафінованого цукру, немає жодної жиринки, лише суцільна користь. Вже хочу спробувати. Тому розгортаємо. Яка вона симпатична. І починаємо нарізати. Клас! Ха-ха! Дивіться, ну, справжнісінький шоколад. Мені все подобається. Подивіться, яка вона класна. Переконана, що буде ще й смачно. Ви заварюєте чай, обов'язково спробуйте приготувати таку ковбаску сьогодні, а я чекаю ваші відгуки на сторінці Facebook. Смакуємо? Супер альтернатива. По-перше, шоколадний смак, лимон дає класну кислинку, а головне суцільна користь. Солодкої вам неділі, смачного!